Я намагаюсь бути лаконічною, я дійсно як практик дуже багато де і з ен пе а працюю, і як кризовий консультант, і з освітянами. Але сьогодні я хочу вам представити проект, який, ну, мабуть, я вперше на загал представляю. Наступний слайд тоді, якщо, якщо вже ви викладаєте. Цей проект підтримки мам та їх дітей Харківщини, який був організований минулого літу тільки раз, і цього літу аж три зміни ми зробили. Це ротарійський, Харківський ротарійський клуб «Надія». Десь на зміну в нас дванадцять-п'ятнадцять мам, п'ятнадцять-сімнадцять дітей. І от ми два тижні з ним працюємо. І саме про цей проєкт, про певні спостереження завдяки цьому проєкту, який я, я хочу поділитися. Збирали ми їх в затишному місці під Харковом, в затишному місці, де є всі умови, в нас є фахівці, психологи, ось психотерапевти, спортсмени, вчителі. Тобто певна команда з цим проєктом працює. Наступний слайд. Які були основні ідеї цього проєкту? Що підтримати і навчити зараз набагато ефективніше, ніж рятувати і лікувати потім. Друга наша ідея, що якщо дати баланс мамі, це є родинний баланс, мама допоможе і дитині, і того чоловіка. Зазвичай у нас жінки або волонтерки, або ті, що чекають чоловіків з фронту. Тобто жінка скоріше зробить родинний баланс. Якщо ми надамо можливість дитині розкрити свою енергію, це енергія родини, і це також дуже спрацьовує, потім скажу. Потім ми дуже заносили ідею супергероїв, що я не є жертва, я є людина, яка долає обставини, моя родина – це також супергерой, яка долає обставини. Ну і те про те, що казали дуже багато вже колег, єднання, єднання жінок, єднання родини і, і єднання нас всіх разом. Наступний слайд, будь ласка. Програма для жінок дуже тезова. Два заняття, одно до обіду, інше після, ну, перед вечерею. В ці заняття ми так міняли, щоб був релакс і тонус, ну, як працює симпатична і парасимпатична нервова система. Давали можливість мамам проводити свої майстер-класи, щоб вони не тільки вчилися, а, а й вчили. І обов'язково вечірня рефлексія, щоб вони навчалися поступово відстежувати свої крок за кроком. Наступний слайд. Програма для дітей. Також ми будували дуже гнучко, з два заняття до обіду і перед вечерею, і там ще є годинка спорту. Ми обов'язково вели в більшості мами і діти окремо, щоб йшли за окремою програмою. Чергування творчих вправ, спорту, релаксу і активності, ну, щоб був постійний рух. Там басейн є, ви бачите, діти обожнювали басейн. Е, І обов'язково творчі роботи, бо діти любили малювати, щось ліпити, щось зробити з фольги. І наприкінці це була виставка. Дякую, наступний слайд. І обов'язково такий елемент, у нас були спільні активності, ритуали, які набрали вже, ну, під, з четвертою зміною набрали як обов'язкове. По-перше, це спільна терапія, спільні малюнки, спільні мандали, і оце взаємодія під супроводом фахівця для мами і дітей в інший спосіб дуже корисний. Особливо моя знахідка, я назвала її драйвотерапію. Спочатку ми до лісу тягали дітей, а там такий ліс, що там багато схилів, корінців, якихось повалених бревен. І спочатку ми дітей там водили, щоб вони через цей драйв свої емоції, ну, викинули емо-, негативні емоції. А потім ми подумали, чого ж не повести мам? І коли ми стали до того лісу вести мам, і мами під аплодисменти дітей, мама, мама також лазили по тих корінцях, по ті, чи по тих бревнах, то це був новий спосіб, новий захід, і дійсно воно допомагало і емоційному відновленню, і якомусь певному єднанню родин в свої, в, ну, тих родин. І третій наш такий ритуал – пісенне коло. Кожного вечора ми посередині клали іграшки, я не сказала, що кожна дитина на кожній зміні отримувала подарунок свого друга, якого вона обирала. Оце як Дафна, Дафна про хібуки розповідала. У нас просто був набір різних іграшок, кожна дитина збирала іграшку собі, і потім всередині іграшку, навколо іграшок коло дітей, потім коло мам. Діти рятують іграшки, мами рятують дітей, і всі ми рятуємо один одного. І ми співали пісні, пісні, мабуть, мали обиратися, але врешті-решт ми всі виходили: «Ой, у лузі червона калина». У мене ця червона калина у лузі по цей, по цей час лунає, бо кожного вечора ми її співали, танцювали, і це було наше таке єднання. Наступний слайд, дякую. Е, Тут трошки-трошки є складнощі і досягнення. Складності ще по поводу дітей, з приводу дітей. Перша складність: за часи ковіду, дистанційки, вони не вміють спілкуватися. І іноді я вже сама, як дитина, десь з ними лазила кудись. Ну, я навчала їх, як гратися в ті ігри, які були нормою для нашого дитинства і які вони не вміють. Тобто ми не стали жорстко так, відклали телефони, давайте гратися. Ми намагалися створити таку атмосферу, щоб їм хотілося гратися, скоріш не сидіти в, в гаджеті. І це була перша складність. Друга складність, що деякі діти вже в цьому році, вони були за кордоном, вони були на якихось цікавих дуже змінах, вони, о, а там в Болгарії було цікавіше, там було більше басейну, о, там в Швейцарії було гарніше, там було, ну, щось таке. І оце Якесь таке порівняння, ну воно було не завжди гарно для атмосфери. В чому був дуже позитив дитячих груп? Творча спрямованість, вони обожнювали малювати. Скажу, що в нас був професійний художник, який з ними працював. І енергія дослідництва і пригод. От ці подорожі в ліс, там якихось жабок ми виловлювали, по деревах лазили. Ну, ви бачите, я ілюстративний ряд показую. І оце включало в них якийсь драйв дитинства, пригодництва, як оті скаути. І це, мабуть, те, на що можна в, ну, в подальшому спиратися. Дякую. Наступний слайд. Стосовно мами. Стосовно мам, очікуване, неочікуване. Ну, очікуване – це заспокоєння, відновлення. В нас також є цифри, методики. Це я вже в тезах викладу, щоб ну, за методиками показати, як що спрацювало. Е, очікуване те, що переключення від жертви до дитини, то що долає. І я показала світлинку, це мама подолала величезний скло, цей схил, де вона по корінцях лізила, і діти, бачите, її зустрічають, що мама, мама нарешті долізла. Тобто це очікувано ми зробили. Неочікувано, особливо це було от в цьому році, я назвала мінне поле реагування. Мами це такий, ми не знали, де на що ми, ну вибачте за сленг, напоримось, яка реакція вилізе, і ця реакція, наче вона спричинена ну, нашим взаємодією, але там вилазило будь-що, і оця активізація якихось дитячих образ, чи то з батьками, чи... І ну, це було дуже складно, бо тригерило на, на будь-що, і за рахунок загального стресу вилазила оце їх подовжена, ну те, що вони не пропрацювали протягом життя, воно зараз активізувалося, і в цьому було, було, було складність. Дякую, наступний слайд. І, ну, рішення, як ми це, ну, як вирішували. Все ж таки, замість позиції жертви, позиція відповідального дорослого для мами, ми на це їх, на це їх переключали і зробили умови. Для дітей, що замість гаджетів, як я казала, що вони звикли до них, фізичне активне спілкування і спільна наша взаємодія, єднання. Ну, це такий двотижневий досвід був дуже яскравий. Останній слайд, я вже майже вписалася в десять хвилин. Чого я написала свої контакти? Бо це єднання потрібно не тільки тим мамам з проєкту, це єднання потрібно всім нам. Я вже не на першій такій конференції з психічного здоров'я, цікаві люди, цікаві доповіді, але так багато інформації, що я особисто не встигаю все це акумулювати і якось структурувати для себе. І хотілося б, щоб був такий якийсь центр, чи центр, чи якась платформа, чи якийсь, ну, щось, де стікається вся інформація структурована, і ми могли ходити в гості до когось із наших колег з чимось взяти. Я це дуже просила, коли була, була у Дафти на конференції у Львові, що хай ваша платформа буде не тільки зустрічі, ну, офлайн, а буде онлайнова постійно.
Прошу до вас, беру на себе ініціативу, оскільки я працюю зараз вже в відділі науково-інформаційного супроводу, я готова добирати матеріали, викладати на сайті бібліотеки цікаві проекти, цікаві ідеї, щоб ми ходили один до одного в гості. Тобто мій заклик єднатися структуровано з колегами, як це робити, ну будемо з організаторами конференції це ще говорити. В принципі, я вписалася, дякую. Все.